Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостем студії є львівський іконописець, письменник, лідер рок-гурту «Чорна Дебра», перша книга якого вийшла, коли йому було тільки дев'ятнадцять років, тобто у дві тисячі дванадцятому році, роман «Пташине полювання» Михайло Скоп. До речі, з презентацією своєї першої книги Михайло уже був у Стрию. Він також один з авторів збірки віршів «Говорить Майдан», учасник благодійного аукціону «Митці воїнам» Львів дві тисячі чотирнадцять і «Мертвим, і живим, і ненародженим», Мистецька сотня «Український дім», місто Київ, дві тисячі чотирнадцятий рік. Михайло, як і його брат, і його батько, були на Майдані в ті буремні часи, коли вирішувалася доля України. І, напевно, нашу розмову сьогоднішню ми і почнемо з цієї теми. Михайло, як народилася твоя перша збірка віршів «Пісні Чорного степу»? І які з твоїх віршів та скільки увійшли в збірку «Говорить Майдан»?
У збірку «Говорить Майдан» війшов мій, один з моїх перших віршів, присвячених революції. Це є «Гриміте сурми стязів вись». Цей вірш я написав, ну, в перші дні революції, тоді, коли ще ніхто не знав, чи, що це все обернеться, коли ще, хто пам'ятає, це були ці перші сто тисяч на цьому недільному віче. Я пам'ятаю, як я їхав в електричці, записуючись з, чергу, з, з черговою піснею «Чорної дебри», і планував якраз за день-два поїхати в Київ. І якраз в електричці народились оці от слова, які війшли в збірку.
Я знаю, що твій батько, можна сказати так, це був образ обличчя Майдану, колоритна, харизматична фігура, сива бородата постать, людина, яка на ходу малювала ікони майданівські. Трошки про це твої спогади.
Ну, про батька, хто його знає, ну і хто, хто його бачив хоч один раз, той вже може собі уявити цю людину в багатьох сенсах. Тобто, це, як ви вже сказали, це борода, це ця постать, яка постійно щось робить. Це, я б сказав, дивлячись на батька, це можна сказати, що це те, та течія, те русло, все те, що йому було потрібно. Це було якраз той момент життя, який, для якого він був створений, можна сказати. Тобто це люди, це зрушення, ці, ця постійна молодь і ця, ця творчість, яка потрібна вже і зараз. Це якраз те, чим займається мій батько все своє життя, і якраз тоді він був на своєму місці і, і в свій час.
Я би навіть сказала, Лев Скоп, що він молодший від багатьох теперішніх молодих душею, характером, вчинками і тою невичерпною енергією, яка від нього заряджає інших людей. Але повернімося до, його, до твоєї книги. Отже, тепер у мене в руках нова книга і, власне, «Пісні Чорного степу», як вона народилася, де вона вийшла і що стало поштовхом для її створення.
Взагалі, пісні Чорного степу – це не є просто збірка віршів, як може здатися на перший погляд. Це є книга повністю, повністю занурена в середньовічний світ, в якусь паралельну реальність містики, міфів, легенд, того, що я, то, що, того, що я уявляю своїм світом. Ну, з одної сторони, як, як і будь-яка молода людина, яка відчуває якісь перші кохання, там, переживання, я творив вірші ще з перших, перших років навчання в коледжі Труша. Ну, тоді, коли якраз людина перестає бути дитиною, її починають цікавити різні речі, вона починає страждати і вона починає писати вірші. Але в багатьох людей це припиняється, як тільки вони знаходять себе, дорослішають. Але я зрозумів, що поезія, вона не є просто так вичерпати себе, вичерпати тему з якогось страждання, якогось переживання. І я зрозумів, що на рядках моїх віршів дуже часто появляються певні воїни, певні легенди, дуже великий світ, який я мушу відкрити для себе і для інших. І впродовж, я б сказав, шести років, тобто десь якраз з дві тисячі десятого, з дві тисячі дев'ятого, я постійно писав вірші на зовсім різні теми. Це як і переживання, це є і патріотизм, і походи, і легенди, і багато-багато всього, про що тільки можна думати, про що тільки можна писати. І це літературна частина моєї книги. Іншою частиною книги стала випадковість. Одного разу, коли я вже вирішив, от я видам збірку віршів, Ну і все буде класно. Я вирішив зробити кілька ілюстрацій. Ну, мав оформити в середньовічному стилі хоча б перші сторінки, які роздільні, роздільні, наприклад, щоб було гарніше, щоб було атмосферніше, але як тільки я зробив одну, дві, три, чотири, понеслось. І так я зробив близько ста ілюстрацій, тобто кожна друга сторінка в моїй книжці є унікальна, тобто на двохсот сторінках є близько ста ілюстрацій, яка, звісно, що не повторюється і всі створені моїми руками. Тобто це не тільки літературне видання, це художнє видання.
Це, я б навіть сказала, в першу чергу художнє видання, бо взявши в руки таку книжку, уже не хочеш її відпускати. І, власне, тут анотація теж дуже хороша, устами придворних трубадурів. Автор занурює нас у світ загадкової країни, Предріччя, ностальгія безкінечних мандрів, уславлення великих героїв та особисті переживання молодого поета тонкими нитками пов'язані з нашим сьогоденням. Як і в усіх давніх книгах, між багатим оздобленням сторінок проглядаються знаки і приховані послання, розшифрувати які зможе лише допитливий читач. В старовинних свічках наших тихих молитв жили діти книжкові, не знаючи битв. Так колись писав поет, але, на жаль, ваше покоління зазнало війни, зазнало трагізму і битв, і втрат, і крові, захищаючи свою людську гідність, захищаючи право на свій вільний вибір. Саме ваше покоління, не обтяжене тягарем радянщини, розпочало революцію гідності. І хоч тема твоєї нової книги «Середньовіччя», його герої, але вона перегукується з майданівською лірикою, з романтизмом і самопожертвою героїв Майдану, з тим позитивним максималізмом, який властивий нашій молоді. Тому що, як сказала Дара Корній на нещодавній зустрічі в художньому училищі, де ти сьогодні теж будеш, що наша молодь краща від нас. Вони не мають того нальоту радянської доби, який мали ми. А книга, ну, про видання я взагалі в захопленні, і я єдине, що скажу, е, уже саме те, що книга вийшла у видавництві «Апріорі», це є класика, це є аристократія книговидавничої справи, можна сказати так, я не помилюся і не перебільшу. Тому що що шмуцтитули, що оформлення кожної сторінки. Тут настільки високий смак, ну, чорно-біла графіка, твої роботи, твої малюнки, бо малюнки то не зовсім те, твої роботи, твоя творчість. Це просто щось неймовірне. Я попрошу для наших радіослухачів, тому що, звичайно, по радіо вони книжки не зможуть побачити і насолодитися її красою, але краса віршів все-таки буде передана. Будь ласка, може один-два з твоїх віршів, що ввійшли в книгу.
Я б Зачитав, наприклад, один вірш, який, хоча він досить довгий, але мені здається, він один з найбільш філософських з таких, що пригодяться людині. Поле синє. В полі синім люди дивні споглядають небозвід, де є правдонька шукають, де є світло йдуть усі. Раптом зірки потемніли, межи них піднялись крила, сто пір'їн ясних у небі, сокіл світлий прилетів. Межи трав зелених скрізь, дивний люд йому склонивсь. Він розправив крила дужі і злетів у небо тужне. Говорив до них він тихо, правду кажучи усім. Тут злетів, піднявши крила, сокіл темний в синь ту сів, став навпроти, буде словом, щоби крила всяк хотів. Люд дивився, дивувався, всі пісні забувши враз. Чорне, біле там боролись, в полі синім межі гір. Так піднявся птах червоний, мов з огню ті сто пір'їн. Біле, чорне все боролись, птах злетів від тих боїв. Так як зорі засіяли, крила розпускає всі. Все змагає біле-чорне, а вогонь горить одних. Все палить, і три соколи загорілися ясні. Три огні горять між зорів, людям світло дарять всім. Хто до білого, хто в чорне, хто горіть, аби горіть. Люд на небо, правду знову виглядає, хто не вспів.
Знов таки переплітається чорно-біла графіка оформлення книги з твоїм віршем. Дякую. Ну що ж, я хотіла б задати тобі наступне запитання. Думаю, нашим радіослухачам, особливо молоді, буде цікаво почути про те, як, як утворилася «Чорна дебра». Це вже ви рік як існуєте, може більше, я боюся помилитися. Будь ласка, трошки.
Ну, «Чорна дебра» – це є такий проект, який, я б сказав, це не є просто музика, це не є просто творчість, так само, як пісні Чорного степу, це не є просто література. Це є комплексно, тобто це є збірка різних видів мистецтва, це є абстракція, це є театр, можна сказати. Це такий жанр рок-музики, який називається Dark Wave, який найперше переслідує мету атмосфери, щоб людина була учасником дійства, щоб людина відчувала ту проблему, ту емоцію, яку передає група. «Чорна дебра» – це є фолк-метал гурт, який працює, ну, в різних жанрах. У нас немає чіткого такого визначення, що оце чітко фолк, оце чітко ще щось. Це є музика атмосфери. І, відповідно, наші перші пісні були, знову ж таки, відповідно, всі ці вірші є в книзі «Пісень Чорного степу». Це були вірші про нещасне кохання, це були вірші про сукуба, це були вірші про переживання і про внутрішніх демонів людини. Але от знову ж таки революція і війна Міняють плани, міняють все, і відповідно в нашій музиці ми зрозуміли, що потрібно давати те, що актуально, потрібно те, що зараз є і сьогодні. Так от, е, під час революції була створена пісня «Я йшов туманом», і от зараз останні події війни утворили наші дві пісні «Йде війна» та «Войовнича». Я би розказав якраз про цю другу пісню. Ну, до слова, войов... «Йде війна» – це батькова пісня, а, тобто це є не так фолк-метал, як бардівська пісня. Тобто це є... Там не, ви не почуєте ні слів битви, ні крові, нічого ви такого не почуєте. Це є боротьба внутрішня людини. Це, це той варіант, коли слова пісні не треба розуміти буквально.
Тобто, як у справжніх майстрів авторської пісні, коли не відразу сприймаєш слова, є другий і третій плани, в які треба вникнути, і тільки тоді розумієш її прихований зміст. Такі пісні, до речі, за першим разом можуть навіть не сприйматися, аж за другим, за третім їх прослуховуванням.
Так, очевидно, тому що музика і поезія взагалі має мати багато змістів. Так от, повернуся до пісні «Войовнича». Це, я б сказав, певна сповідь моя, певна і переживання водночас, і надія, і відчай, і все. Воно все зібралося в один єдиний клубок, і я мусив його видати. «Войовнича», ви розумієте, чому, чому такі, так називається пісня і чому, чому група творить в цьому напрямку. Ця пісня присвячена українському народові. За сюжетом відчай, за сюжетом страх, війна, кров. Але приходить надія. Та, та річ, яка потрібна всім, і особливо нам зараз, тому що людина, яку не перемогли внутрішньо, яка всередині жива, яку, яка всередині не здається, вона переможе. Тому що з нами Бог і з нами правда. Так от, сюжет. Церква войовнича, є такий сюжет апокаліптичний в Івана Богослова, це коли військо праведників очолює вождь війська Господнього, і вони йдуть проти війська звіра, який хоче захопити всі царства землі. Мені здається, що це є дуже, дуже така алегорія актуальна на сьогодні, тому що те, що ми бачимо сьогодні, воно абсолютно відповідає. Так от, войовнича, це Михаїл, який приходить до українського народу, це віра, яка нас супроводжує, і це правда, яка є завжди з нами. Недарма на початку пісні ви чуєте хоровий спів. Це є уривок з дев'яностого псалма. Не побоїшся ні страху вночі, ані стріли, що летить удень.
Бо що може бути гірше для ворога, ніж противник, який не боїться, який просто йде і знає, що він переможе. Тому що один безумець залякав весь світ нічними жахіттями, і Україну атакують стрілами кожен день. Але Біблія, ця віра, вона допомагає людині зрозуміти, що вона переможе, що вона може. Тому що одна людина може змінити все.
Дякую, Михайле. Я е, слухала тебе і е, думала. Е, все-таки твоя перша книга «Пташине полювання», проза, е, теж дуже глибоко філософська, частково містична. Е, і от хочеться тебе запитати, де ти себе почуваєш е, більше як риба в воді, в прозі чи в поезії?
Навіть не знаю. Я б сказав, що це є доповнююче одне одного. Я не можу себе відчувати весь час в поезії, поезії, тому що вона вичерпається. І я не можу себе відчувати в прозі весь час, бо вона вичерпується. Я б сказав, що це є кілька колодязів в одному полі, і коли один виснажується, з іншого починає точитися вода. І треба хоч і бігти і набирати цю воду. Тому що мені здається, що митець це не має бути дуже вузько, що от художник от малює. Зараз сучасний світ нам показує, що на прикладі сучасного мистецтва, що зараз навіть немає такого напрямку, просто художник. Тобто воно переплітається з інсталяціями, з відео, зі всім, зі всім, зі всім. Тому що основна мета, щоб твій глядач, твій слухач, той, хто споживає твій продукт, щоб він розумів і співпереживав тобі. Але вже якими способами це вже зовсім інше питання, воно є другорядне. Так само і для мене. Багато чого я не можу сказати віршами, і це я малюю. Відповідно, а так само неможливо намалювати деякі речі. Їх просто потрібно прокричати, проспівати, зіграти врешті-решт.
Тобто тут і музика, і поезія, і проза, і живопис, іконопис, зокрема. Я хотіла запитати, бо так ми відійшли трошки від е, пісні, але твої роботи творчі, музичні, де можна знайти і де можна послухати для наших слухачів?
Ну, безумовно, це мережа інтернет, набираєте «Чорна Дебра» і отримуєте в Ютубі, на Фейсбуці, відповідно, наші композиції з кліпами, тому що зараз на даному етапі ми вкладаємо, знову ж таки, не тільки в пісні свої сили. Наприклад, та сама «Войовнича», вона, це є мальований кліп, я б сказав, навіть в стилі Гойї. Тобто це є нарізка динамічних фото цих ескізів, цих таких експресивних малюнків, які відображають сам сюжет і цю внутрішню напругу. Я намагаюся в кожній пісні передати всіма способами цю напругу, всіма цю атмосферу, як музикою, знову ж таки, так і художнім. Всім, чим можливо.
Дякую. Ну і що ж, тоді ще одне наступне запитання. Поезія чи проза? Що наступне? Яке наступне видання? Можеш трошки признатися, що плануєш?
Безумовно. О, як враховуючи, що останнім моїм кроком була поезія, то логічно припустити, що далі буде проза. Розкажу про цю книгу, над якою я зараз працюю. Це є приватна клініка. Ну, поки що це є робоча назва, не знаю, як вона буде називатися пізніше, але тим не менше. Сюжет, він знову ж таки містичний, знову ж таки про людей, які потрапляють в відповідні ситуації. Як ви вважаєте, чи може зло перемогти зло? Це є, певним чином, це є абсурдна думка, але от якраз це головне питання в моїй книзі. Тому що ті, хто читали «Пташине полювання», ті знають, що інколи у війнах різних темних духів людина все-таки може втікти, якось врятуватися, використати це на свою користь і врешті-решт залишитися живою. А що відбувається тоді, коли темні духи пробують використати людину не на її шкоду, так, щоб використати її талант, її вміння? Що тоді? Чи може людина врятуватися, коли її ніхто не знищує поки що? Чи може вона сама зрозуміти, що варто йти на світлий шлях? Тому, як на мене, одним з головних меседжів в цій книзі це є слова з Нового Заповіту, що де ви бачили царство, яке йде саме на себе? Не, не буває такого. Тому певним чином це є відповідь на багато цих газетних заявок від всяких екстрасенсів, відьом, що от я знімаю вроки, я там ще щось роблю, все класно-класно. Ну, ніби мі, магія, біла, чорна, все, що хочете, тільки давайте гроші, я вам поможу. Ну, враховуючи, що я взагалі вважаю це шарлатанством, але взагалі, якби в людей була така сила, мені здається, що це був би дуже складний вибір, бо не можна так просто брати і вирішувати людську долю, що за цим постійно щось стоїть.
Як проєктується очищення Майдану і враження цієї частини твого життя на цю книгу? Є проєктація чисто філософська чи навіть практична?
На, на пісні Чорного степу, попри все, немає, тому що тоді, коли я поставив останню крапку, Майдан ще не, ну, ще не настільки розгорівся.
Я маю на увазі цю книгу, над якою ти зараз працюєш, прозу.
А, е, безумовно, вона зараз є в роботі.
Тим більше, що це філософська річ.
Е, так, е, я, ну, події відбуваються в сучасному Львові, тому, відповідно, тема війни, тема протистояння буде перегукуватися з сюжетом. Але я не хочу робити це першим планом. Це має бути фон. Це має бути, ну от як ми живемо сьогодні. Ми включаємо телевізор, бачимо війну. Ми йдемо в магазин, забуваємо про війну. Багато людей навіть байдужі, вони навіть не звертають на це все уваги. Але мені здається, що Найважливіше це передати не так буквально словами, а саме символом, образом. Тобто, щоб та сама війна, щоб вона відчувалася в самих персонажах, щоб не було просто, що включив персонаж телевізор, побачив щось там і йде собі далі.
Це важке завдання, важке завдання для художника.
Важливо, щоб, щоб була напруга, але щоб не було надуманості. Тому що, ну, я не знаю, я не люблю такої дуже екзистенційної літератури, ну, наприклад, того самого Кафку, там, де, ну, постійно таке от, таке от, така от похмура, така от річ, наприклад, те саме перевтілення, буквальне таке. А я люблю, коли, коли є сюжет, коли є просте життя людей, і це просте життя людей, воно найважливіше. Тому що людина насправді повірить в книгу тоді.
І виходить ретроспекція, тобто воно сприймається читачем набагато природніше, скажімо так.
Так, безумовно, бо ви повірите скоріше своєму сусіду, який живе поруч з вами, а не якомусь магу в чарівному костюмі, який прийде і почне розказувати про демонів і боротьбу. Безумовно.
Дякую. Ну і ще одне до тебе запитання. Я знаю, що ти буквально от нещодавно повернувся з Києва, про свою останню поїздку, що це було цікавого трошки.
Ну, безумовно, кожна поїздка – це цікаво. Ну, тому що, як сказала одна людина, що, ну, витрачати гроші на, пої... на поїздку – це єдине витрачання, яке не йде в мінус, тобто це єдина користь. Я навіть не знаю, як Київ, він після революції, він зовсім інакший, тобто, я не знаю, хтось привик, привик бачити його чистим, порожнім, тобто, ну це нормально, тобто так і має бути насправді. Але, не знаю, якось так дивно спостерігати, що знову зима, знов всі в куртках, але
Вражень не було в тебе такого відчуття, що ти потрапив в якусь сюрреалістичну картину?
навіть не знаю. Я б сказав, що от коли я бачив оці, коли я заходив на революцію, то це було як, ну, не знаю, коли були оптимістичні моменти, це було як свято, коли були, ну, от негативні моменти, ви знаєте, що, ну, це, це атмосфера, це, ну, це окремий світ.
Трагічні.
От зараз цього світу там немає. Це, ну, я не знаю, столиця, ну, така, як, яка вона була кілька років назад. Ну, я не знаю насправді.
Я була в Києві саме на Успіння Пресвятої Богородиці, ходила по тих місцях, бачила наших стрийських хлопців, Дяковського, Корчака фото. І все-таки таке трагічне, тяжке враження, воно залишилося. І може воно добре, що, власне, попри все, попри те, що йде війна, але все-таки воно якось життя продовжується.
Ну, я бачив,
І молодь розвивається далі, і книги виходять.
я про, от цікава тема, так само, що життя продовжується. З одної сторони так, з другої ні. Е, ну, багато я чую таких думок, що ой, зараз війна, а не можна дискотеки, там ще щось, ну, якісь масові гуляння, весілля, там салюти і так далі.
Я навіть не знаю, серйозно. Тому що, з одної сторони, якщо люди почнуть, ну, просто зосереджуватись в собі, просто, ну, поникнуть душею, то...
Негатив породжує негатив.
Так, але...
Ми переборемо біду оптимізмом.
Так, оптимізмом, але суть в тому, що мені здається, що потрібно от веселитись, все потрібно, потрібно, але тим не менше не забувати про те, що там твориться весь час.
Я вважаю так.
От пішов на якусь тусовку, пішов там на якусь дискотеку, а згадай, чи ти давав щось на АТО, чи ти давав якісь, ну не знаю, речі свої, гроші свої.
То так само, як щодня матері в молитві в кожній церкві моляться на службах Божих кожен день е, наказаних за навернення Росії. Цього не відкинеш, і це дійсно помічне. Так, на твою думку.
Ну, безумовно, молитва, ну, взагалі, це є певний духовний стан, він дуже важливий. Тому що, ну, без духовності чисто на матеріальному не виїдеш. Тому що, ну, якщо просто математично, ну, в нас трошки армії, в них багато армії, щось там математично в нас менше, в них більше. Але історія показує, що дуже часто величезні війська просто розбивалися як об граніт, чисто на, на вірі, чисто на силі тих людей, які їм протистояли, на маленькій купці цих людей, які, ну, просто, які просто не здаються, які просто знають, що вони праві, і все.
Ну що ж, оптимізму тобі, нових книг, довгого щасливого життя Чорній Дебрі. І щоб ти сьогодні від стрийських зустрічей е, отримав е, новий великий позитив, тому що, е, як казала Дара Корній е, у свій час, що е, це є зворотня реакція, тобто читач е, дає письменникові теж натхнення, наснагу і бажання далі творити.
Дякую.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був студент Львівської національної академії мистецтв, львівський іконописець, письменник, лідер рок-гурту «Чорна Дебра», учасник майданівських подій, один з авторів збірки віршів «Говорить Майдан», людина, чиї твори знаходяться в колекціях Львівської національної галереї мистецтв, Мистецької сотні, в каплиці Святого Тарасія в Батурині, у монастирі Святої Анни та в храмі Пресвятої Богородиці Володарки України у Львові, а також у приватних колекціях в Україні та за її межами. Учасник багатьох мистецьких аукціонів і виставок, благодійного аукціону «Митці воїнам», що проходив у Львові в дві тисячі чотирнадцятому році, учасник Львівського церковного хору «Осанна» Михайло Скоп. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, віри і оптимізму.